Вітаю! Дозвольте презентувати вам вибіркову навчальну дисципліну кафедри соціально-реабілітаційних технологій Житомирського економіко-гуманітарного інституту «Соціальна робота з військовослужбовцями, учасниками бойових дій та членами їх сімей». Презентувати навчальну дисципліну буде доктор філософії з соціології, доцент кафедри соціально-реабілітаційних технологій Анна Артеменко. Метою навчальної дисципліни є ознайомлення з використанням різних технологій соціальної роботи з військовослужбовцями, учасниками бойових дій та членами їх сімей. Також ознайомлення з методикою вимірювання рівнів соціальної реадаптації та надання практичних рекомендацій щодо соціальної реадаптації військовослужбовців, учасників бойових дій. Порядок підготовки сім'ї до повернення військовослужбовця, учасника бойових дій в цивільне життя. Ознайомити та надати практичні рекомендації щодо соціального супроводу військовослужбовців, учасників бойових дій та членів їх сімей. Заплановані результати навчання. Знати та вміти застосовувати технології соціальної роботи з військовослужбовцями, учасниками бойових дій та членами їх сімей. Знати основні сучасні підходи до соціальної адаптації. Знати, що таке соціальна реадаптація військовослужбовців, учасників бойових дій. Знати та вміти використовувати методику вимірювання рівнів соціальної реадаптації. Вміти підготовлювати сім'ю до повернення військовослужбовця, учасника бойових дій в цивільне життя. Знати та вміти застосовувати соціальний супровід військовослужбовців, учасників бойових дій та членів їх сімей. Під час вивчення навчальної дисципліни буде розглянуто 6 тем: технології соціальної роботи з військовослужбовцями, учасниками бойових дій та членами їх сімей, сучасні підходи до соціальної адаптації військовослужбовців, учасників бойових дій, соціальна реадаптація військовослужбовців, учасників бойових дій до цивільного життя, методика вимірювання рівнів соціальної реадаптації учасників бойових дій, показники та рівні прояви. Порядок підготовки сім'ї до повернення військовослужбовця, учасника бойових дій в цивільне життя. Практичні поради. Соціальний супровід військовослужбовців, учасників бойових дій та членів їх сімей. Під час вивчення дисципліни буде розглянуто авторську програму визначення рівня соціальної реадаптації ветеранів. Буде розглянуто три рівні соціальної адаптованості ветеранів – високий, середній і низький – за суб'єктивними та об'єктивними показниками.
На сьогоднішній день пріоритетним завданням соціальної роботи в Україні є повноцінна адаптація військовослужбовців, учасників бойових дій та членів їх сімей. Після повернення в цивільне середовище існує загроза проявів сприйняття навколишнього середовища через військову призму дійсності, замкнутості в собі, тривоги щодо змін ставлення сім'ї до нього, відчуття боязкості за свою сім'ю, щоб сім'я не дізналася про жахи війни. Кожному члену сім'ї важливо розуміти причини поведінки учасника бойових дій для того, щоб допомогти йому впоратися з його внутрішніми проблемами. Соціальна робота з такою категорією населення є надважливою, тому запрошую вас долучитися до вивчення вибіркової дисципліни та записатися на даний курс. Дякую за увагу!